Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні моє відео для тих, хто зацікавлений в еміграції в провінцію Манітоба. Отже, сьогодні я розповім про категорію Skilled Worker Overseas. Це категорія іноземний спеціаліст, скажімо так, за кордоном. Тобто ви можете бути в Манітобі, можете знаходитись за межами Манітоби, але якщо у вас є зв'язки з Манітобою, то ви можете за певних умов брати участь в еміграції в провінцію Манітоба. Отже, головною вимогою для участі в цій категорії є наявність одного з трьох зв'язків з провінцією. Це може бути підтримка родичів або друзів, попередня освіта або, тобто отримання освіти або попередня робота в провінції Манітоби і запрошення подати заявку від уряду Манітоби. Отже, розглянемо перший зв'язок – це наявність родичів або друзів в провінції. Це може бути близький родич, такий як батько, мати, бабуся, дідусь, сестра, брат, двоюрідний сестра, брат, племінники навіть. Це має бути близький родич, або це може бути далекий родич, або навіть товариш. Наявність близького родича краще, ніж наявність далекого родича або товариша, але навіть товариш надає вам право заявити про цей зв'язок. Товариш, який згодний підтримати вас для імміграції в Манітобу. Отже, людина, яка вас буде підтримувати, має довести, що вони мають статус в Канаді, постійного мешканця або громадянина, проживають щонайменше року в провінції Манітоба, і вони мають продемонструвати тісні зв'язки з вами. Мають підтримати ваш план адаптації в Манітобі, підтримати ваш план пошуку роботи і успішну адаптацію. Якщо це близький родич, вони можуть підтримати не тільки вашу заяву, а також інші заяви. Якщо це товариш або далекий родич, вони можуть підтримати тільки вашу заяву. І всі вони, якщо вони в минулому підтримували когось, мають довести, що та людина успішно е, адаптувалася в Манітобі. Часто задають таке питання, чи можуть діти в Манітобі виступати в якості зв'язка, необхідного для участі в імміграції через цю категорію. Ні, діти не можуть брати участь і виступати як ваш е, родич для імміграції в Манітобі через цю категорію.
Другий зв'язок – це е, якщо ви навчалися або е, працювали в Манітобі. Якщо ви навчалися, ви маєте показати е, закінчену програму. Це не може бути мовна програма в Манітобі. Якщо ви працювали, то ви маєте показати, що ви працювали щонайменше шість місяців в Манітобі. І у вас є докази, тобто ви маєте надати документи, які підтверджують ваше працевлаштування в минулому Манітобі. Це також навчання або працевлаштування виступатиме вашим зв'язком достатнім для того, щоб ви могли брати участь в цій категорії. І третя категорія, і третій зв'язок – це запрошення від уряду Манітоби. Уряд Манітоби проводить таке, якби, видачу таких запрошень, але вони самі вирішують, кого підтримувати, кого, кого ні. І для цього в них існують декілька заходів. Тобто, якщо ви будете використовувати такий зв'язок, як запрошення уряду Манітоби, ви, скоріше за все, будете брати участь або в ознайомчому візиті в Манітоби, Манітобу, або в вербувальній сесії. Незважаючи на те, який зв'язок ви маєте з Манітобою, перший етап імміграції ви розташовуєте, розміщуєте відомості про себе в системі імміграції Манітоби, і Манітоба надає вам певні бали за ваші фактори, такі як вік, освіта, володіння мовами, досвід роботи, ваш е, зв'язок з Манітобою. І тут е, близький родич, наприклад, надає вам більше балів, ніж освіта або робота в Манітобі, або далекий родич, або товариш. І, за, наприклад, якщо ви вирішили оселитися в, за межами Великого Вінніпега. Якщо у вас некваліфікована професія, ви маєте скласти англійську щонайменше C L B чотири. Хто не може брати участь в цій категорії? Не можуть брати участь біженці, робітники по догляду, які знаходяться, працюють зараз під час подання в Канаді, робітники, які працюють в інших провінціях, або хто подав заяву на, і вона знаходиться в розгляді до інших провінцій імміграційну заяву, або на імміграцію в Канаду, але тут не береться до уваги система Express Entry. Якщо ви подали заяву на Express Entry, це не заважає вам брати участь в імміграції в Манітобу. Якщо у вас питання, як правильно оформити документи і взагалі чи є у вас шанси взяти участь в одній з провінційних програм імміграції Канади або безпосередньо в Канаду, пишіть нам.